Одеська філармонія. Організатори Одеса Events Club та Обнав Music. Квитки на концерт точка ю а та у всіх касах міста.
Сукня. Театральна подія року. Заради неї глядачі приїздять до Одеси. Сукня. Танцювальна вистава Дениса Рудого, яка назбирала тисячі захоплених відгуків. третього грудня о вісімнадцятій тридцять у Музкомедії. Сукня. Від творців мюзиклу «Княгиня Ольга». Квитки онлайн і у касі Музкомедії.
Розетка на зв'язку. У нас чудова новина. Ми відкрили новий магазин в Одесі на вулиці Палія, дев'яносто дев'ять Б, поряд з Т Ц «Меркурій». Тут можна приміряти одяг і взуття до оплати, повернути товар, що не підійшов, а ще купувати улюблені напої. Замовляйте на сайті, забирайте швидко і поруч. Одеса, вулиця Палія, дев'яносто дев'ять Б, поряд з Т Ц «Меркурій». Розетка щоразу поруч.
Найуспішніший музичний експорт України. Уславлений вокальний гурт «Пікардійська терція». шістнадцяте грудня. Музкомедія. Великий святковий концерт. Подаруйте новорічний настрій собі і рідним. Початок о вісімнадцятій. Квитки онлайн і у касі Музкомедії. Пікардійська терція.
Реклама на нашому радіо.
Одеса сто сім і дев'ять еф ем. Телефон сімсот шістнадцять п'ятдесят сім двадцять вісім.